Як бачите, відлига. Так завжди буває. Буває час падання снігу, а потім настає час танення снігу. Трошки ще його лишилось, можемо побачити навіть на цих екзотичних рослинках і деревах ще трошки снігу є. А на доріжках його вже прибрали в основному. Тут вже теж вам розповідали. Змінилася ландшафтна ситуація. Людей все одно небагато. Здавалось би, що вже от-от, майже-майже Різдво, Новий рік. Але поки що <clears throat> дуже і дуже небагато у Трускавці людей. Теж пам'ятаєте, тут гарна місцина, ця сніжком засипані ялиночки, але, але теж тут сніг тане. Тепла погода бере своє. Але те, що залишилось, теж гарно, правда ж? Гарно. Спустимось кілька кроків в центр і пройдемося традиційно до бювету. Бювет ще мав би працювати, я так розумію. Думаю, так десь ну за п'ять третя. За чотири третя. А ми встигнемо. Повірте мені, ми ще встигнемо. Ніхто бювет рівно о п'ятнадцятій годині не закриває.
Територія костелу теж гарно осипана сніжком. Давайте підійдемо ближче, подивимося. Та, залишається насолоджуватися залишками снігу, бо прогноз каже, що до Різдва, до Нового року нового снігу не буде. І цей, і цей теж навряд чи долежить. Сніг буде танути, з кожним днем ставатиме тепліше і тепліше. Потім підуть дощі, і сніг розтане остаточно. А, такий прогноз. Іван Павло Другий. Традиційно позахоплюємось тим, скільки багато місця в центрі. Можна автомобілями їздити, паркувати. Нічого не заступає, нічого не заважає. Ні колесо огляду не заважає, ні різдвяний ярмарок не заважає. А найкраще, що новорічна ялинка не заважає тут здійснювати автомобільні маневри. Це дуже зручно. А, і тут теж видно, пам'ятаєте, ми дивились цю клумбу, яка вона теж була вся сніжком засипана, а зараз вже не настільки і не так. Ще насправді досі гарно, але, але щоб сказати, що щоб було, ну точніше сказати, що зараз гарніше, ніж було, ми не можемо. Кілька днів тому було набагато гарніше. Про снігопад можуть свідчити оці кучугури, які залишились. А і тут на деяких клумбах ми ж теж бачимо. Ще є трошки снігу. На загал же відлига. На ялинках, соснах ще залишився сніг. Ну, з переваг, справді, я скажу, це з переваг без, без сарказму, з переваг, що під ногами не слизько. Перші дні, як впав сніг, під ногами було доволі слизько. Зараз тут можна комфортно пройти.
А я трошки залишків зимової казки. По праву руку. Так, чути, працюють генератори. Графіки відключення світла я вам інформував, де їх можна подивитись, де і як з ними можна ознайомитись, щоб розуміти, яку погоду, <laughs> погоду щодо світла варто очікувати. Знаєте, є погода для чоловіків, то, <laughs> а є погода для світла. Ну, це ми так скажемо. Ворони. Біля бювету людей небагато, звичайно, що небагато, тому що це майже, майже п'ятнадцята година. За кілька хвилин він тимчасово припинить свою роботу. До сімнадцятої години. Анонси концертів відбуваються праворуч, але саме зараз нікого немає. О, я бачу, буде незабаром Сергій Піскун. Давно пана Сергія не було, буде Степан Гіга. Пана Степана теж давно не було.
Там такі були
І бювет мінеральних вод.